Христос народився. Христос воплотився. Христос охрестився. В ріці Йордані. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! У нас сьогодні початок цього року, перше служіння, недільне служіння в цьому році. Ми починаємо рік з участі в заповіді Його. Ми сьогодні радіємо тому, що Христос народився, що Христос охрестився і що Христос пішов на Голгофу. Ми також Його дякуємо за це. Ми також звіщаємо про Його смерть. І все це наш Христос. Він є початок, Він є кінець. Сьогодні хотілося б порозважати всім нам над цією темою, що каже Христос. Я, я є Альфа, Омега, я початок, кінець. Ми вже чули, брат Сергій проповідував, і він казав, що сьогодні ми згадуємо дві, дві події. І ці дві події – це початок служіння Христа і це кінець, завершення служіння Христа. І сьогодні хотілося б порозважати, тому що все в цьому світі матеріальному має початок і кінець. Тільки один Бог не має ні початку, ні кінця. Він безмежний. Але те, що відноситься до матеріального, це все є творіння Боже. І про Христа написано, що на початку було Слово, Іоанн пише в першому розділі, з першого вірша, і Слово було з Богом, і Слово було Бог, воно було на початку з Богом, усе було створено Ним, і без нього нічого не було створено, що було створено. Євреям перший розділ, десятий вірш, Псалом сто другий, двадцять шостий вірш, це цитується одне і те ж саме місце. Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса є ділом Твоїх рук. Все почалось, тому що Бог сотворив. Все початок має з нашого Господа. Він є цим початком, тому що ми з вами є Його початком. Тому що Він дав нам життя, і життя на цій землі, всьому живому дав Бог.
Але Слово Боже каже, що Він є і кінець. Він є кінець. Земля та всі діла, що на ній погорять. перше Петра, третій розділ, десятий вірш. Об'явлення, двадцять перший розділ починається так. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було». Закінчилась ця земля, не стало землі. Згоріла земля. Бог дає нову землю. І тому декілька раз в об'явленні, декілька раз в об'явленні Господь повторяє ці слова. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Об'явлення, перший розділ, восьмий вірш, об'явлення, двадцять перший розділ, шостий вірш. І в самому кінці Біблії, об'явлення, двадцять другий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш, написано: «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і конець». І далі написано: «Блаженні ті, що виконують його заповіді, щоб мати право на дерево життя і війти в місто воротами». Я є початок і кінець. Цей рік почався дуже тривожно. Ми в переживаннях від цих нальотів, від ракет. Ми не знаємо, як закінчиться цей рік. Ми не знаємо, чи буде спокій в нашій землі, чи буде мир на нашій землі, чи навпаки буде ще гірше. Ми не знаємо цього. Але ми знаємо, що початок і кінець – це наш Господь. І тому, коли ми з Господом і Господь з нами, коли ми довіряємо Йому, тому все буде благословенням для нас. Це ми точно знаємо, тому що це написано в Слові Божому. Як би не відбувалось, але Господь є з нами. Він є Еммануїл. Він прийшов на цю грішну землю. І сьогодні хотілося б порозважати над тим, що є початком і що є кінцем для нас, і які уроки ми з цього можемо для себе прийняти. Ми вже говорили про те, що початок служіння Христа – це було Його хрещення. Він виходив на служіння.
І початку служіння Він так казав, як ми вже чули сьогодні, Матвія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Відповідаючи, Ісус мовив йому, Іоанну, залиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді допустив його. Так належить нам виконати всю правду. Це слова Христа, коли Він вставав на служіння. В кінці служіння, коли Він йшов на Голгофу, Він молився перед цим. І Він казав, не так, як я хочу, але так, як ти. Матфія, двадцять шостий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І ми вже чули це місце Филип'янам, другий розділ, восьмий вірш. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Христос був слухняний і виконав волю Отця Небесного. І також на початку свого служіння Він виконав всю правду. Що спільного в цих подіях? Брати і сестри, порозважайте. Що спільного? Те, що Христос був слухняний волі Отця Небесного. Те, що Христос показав приклад слухняності. Ми сьогодні хотілося б порозважати над цим, що для нас Христос навчає цими подіями. Яка для нас, який урок Господь хоче сьогодні показати. Він був слухняний, коли народився, так написано, Луки, другий розділ, п'ятдесят перший вірш, коли він залишився в храмі, пам'ятаємо, коли Христос залишився в храмі, і батьки шукали його, вони прийшли до нього. І далі написано, і пішов він з ними, і прибув в Назареті, і був їм слухняний. А мати його зберігла оці всі слова свої в серці. Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Він з дитинства показав свою слухняність своїм батькам. І потім, стаючи на служіння, Він показує також і нам. Він показує нам свою слухняність волі Отця Небесного. Христос від початку до кінця був слухняний Отцю Небесному. І Івана сімнадцятий розділ, четвертий вірш написано: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати».
Він виконав все до кінця. Він звершив діло, яке було доручене йому Отцем Небесним. І коли Христос в кінці всього Євангелія, в кінці всього, всієї Біблії, ми читаємо, що Він каже: «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». І далі Він каже ці слова, сьогодні вони звучать для кожного із нас. Блаженні ті, що виконують Його заповіді, щоб мати право на дерево життя і війти в місто воротами. Блаженні ті, що виконують Його заповіді. Блаженні ті, що слухняні Божій волі. Ми вибрані з вами. Нам відкрив Господь цю істину. Ми сьогодні готувались, щоб прийти і прийняти участь в заповіді Господній. Ми перевіряли себе, перевіряли своє життя. І дуже важливо для кожного з нас, щоб ми розуміли, що саме головне – це перевіряти, а чи я виконую те, що хоче від мене Господь. Чи я виконую Його волю в своєму житті. Тому що, як Слово Боже каже, перше Петра, перший розділ з першого вірша, Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним переселенцям розсіяння, Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Витинії, України, Києву, всім-всім, на передбачення Бога Батька в освяченні Духа, на покору і окроплення кров'ю Ісуса Христа. Хай вам примножиться ласка і мир. Вибрані на покору. Ми з вами вибрані для того, щоб бути слухняними нашому Отцю Небесному. Віра – це є послух. Послухав Авраам і пішов. І це приклад для нас, приклад віри Авраама. І тому Господь хоче, щоб і у вас були ті самі думки, як ми вже чули сьогодні Филип'янам написав апостол Павло. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Тому що Він умалив себе, Він упокорив і був слухняним аж до смерті, і смерті хресної. І Господь каже, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійти до Небесного Царства, але той, хто виконує волю мого Батька. Матфія, сьомий розділ, двадцять перший вірш. Той, хто виконує волю. Тому для нас сьогодні це повчання, це урок, який ми можемо взяти для себе. Початок нашої віри для нас Це Голгофа. Це те, що зробив Голгоф на Голгофському хресті Господь. Це не просто покаяння, це не просто омовення, як раніше розуміли е, ізраїльський народ. Вони розуміли, що хрещення – це омовення, омовіння від гріхів, омовіння перед входом в храм, коли приносити жертву. Вони це розуміли, в їхньому розумі було. Але Христос приніс нове для нас. Христос, Христос приніс для нас нову подію, яка стала нашим початком, нашої віри. Це розуміння того, що Христос помер ради моїх гріхів. Це не просто прохання в Бога прости мені гріхи. Це добре, це гарно, але цього недостатньо. Ми співаємо всі «Приходи почаще на Голгофу». Знаєте, можливо, чули, такий, така пісня є, такий псалом. «Приходи почаще на Голгофу, здесь берет начало жизнь твоя. Здесь за мировую катастрофу жертвой стала алая струя». Це дуже вірне, вірні слова, тому що ми маємо розуміти, що для нас початок, початок – це Голгофський хрест. Христос для нас звершив цю жертву, щоб ми мали з вами життя, життя нове, життя вічне. І апостол Павло, перше по Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, третій вірш каже, «Бо я передав вам найперш, що й прийняв». Це перше, що він передав для Коринфської церкви і для нас з вами, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Марк починає своє Євангеліє в першому розділі першим віршом. Початок Євангелія. Початок Євангелія. Всього початок, початок Євангелія, а Євангелія – це блага вістка. Це те, що ми прийняли. Ми прийняли Євангеліє. І для нас на самому початку це є жертва Ісуса Христа. Це є Його смерть на Голгофському хресті заради наших гріхів. І коли людина розуміє, що Христос за неї пішов на Голгофу, розуміє того, що це за мої гріхи Христос пішов на страждання, тоді її покаяння приймає зовсім інший смисл. Тоді Христос перероджує цю людину. Тоді є нове життя. Хай Бог благословить, щоб ми це розуміли. Наше життя, як християн, початок нашої віри на Голгофському хресті.
А кінець – це життя вічне. І кінець – це дар Божий за нашу слухняність, як рабів Христових. Римлянам шостий розділ, шістнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Ми раби Божі, ми себе віддали, ми добровільно згодились слухати нашого Господа, бути слухняними Його, виконувати Його волю. І тому далі в, цій же, в цьому ж розділі, двадцять другим віршом, шостий розділ. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Дар Божий – це подарунок від Бога за те, що ми повірили, прийняли вірою Христа і виконуємо Його волю. Тому що якщо ми тільки повірили, що Христос прийшов на цю грішну землю, помер, цього недостатньо. Нам потрібно виконати Його волю. Нам потрібно бути слухняним Його Слову. І тому дуже важливо для нас розуміти, що життя вічне – це подарунок. Це подарунок за те, що ми були слухняними Божій волі. За те, що ми довіряли нашому Богу всьому. І тому, що би не відбулося, ми не знаємо, що відбудеться. Але ми віримо, що початок і кінець – це наш Господь. І Павло так і каже, живу, умираю завжди з Господом, завжди Господній. І ми розуміємо, що кінець краще, чим початок. Так говорить Слово Боже. Еклесіаст пише, кінець роботи кращий за початок, сьомий розділ, восьмий вірш. Хто витерпить до кінця, спасеться. Матфія, десятий розділ, двадцять другий, Марка, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Христос повторює ці слова. Хто витерпить до кінця, спасеться. І тому ми повинні пам'ятати, ми повинні пам'ятати, пам'ятати початок, але думати про кінець. Кінець кращий, тому що ми отримуємо дар, не буде вже цих страждань, не буде хвороб. Ми будемо радіти в вічне життя з Богом.
Але про початок ми завжди потрібно нам згадувати. Чому так? Тому що як нас постійно, як, як людей, ми, ми згадуємо, от старші люди вже постійно згадують про своє дитинство, про свою молодість, можливо. І Бог хоче, щоб ми пам'ятали, пам'ятали те, ким ми були, і пам'ятали, від чого нас Господь звільнив. Слово Боже так каже в Старому Завіті: пам'ятай весь той шлях, яким Господь Бог твій водив тебе. Повторення закону, восьмий розділ, другий вірш. Пам'ятай, звідки ти впав, і покайся. І вчини давнішні, і вчинки давнішні роби. Коли ж ні, то тебе прийду незабаром і зрушу з твого свічильника аж його місця, якщо не покаєшся. Господь хоче, щоб ми згадували, ким ми були. Господь хоче, щоб ми пам'ятали, з чого починали ми, можливо, наш шлях служіння Богу, яка була перша любов у нас. Господь хоче, щоб ми інколи, не інколи, а постійно пам'ятали. Пам'ятали те, що зробив для нас Господь. І тому Він каже для нас, Він тому каже, чиніть це на спомин про мене. Тобто згадуйте, згадуйте те, від чого починалась ваша віра, ваше духовне життя. Згадуйте початок. Знаєте, народна мудрість так каже, пам'ятай початок, думай про кінець. З самого початку думай, яким буде кінець. І нам з вами потрібно завжди пам'ятати. Цього хоче від нас Господь. Я хочу, е, звіщаю вам, браття, Євангелію, перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Звіщаю вам, браття, Євангелію. А в російському перекладі напоминаю вам, браття, Євангелію. Зараз я хочу нагадати, брати і сестри мої, про добру звістку, що я проповідував вам. Це каже Павло Коринфянській церкві. Я вам нагадую, я хочу, щоб ви не забули, не забули Євангелію. Звідки бере початок? А Євангелія те, що Христос помер, те, що Христос наші гріхи взяв на себе, те, що Христос воскрес, це є Євангеліє, це є основи нашої віри. Тому сьогодні ми маємо ці уроки для нас. Дуже важливо, і Господь хоче цього, щоб ми пам'ятали наш початок. Щоб ми пам'ятали, з чого наша віра почалась, з чого ми почали своє духовне життя з Христом Ісусом.
І колись в Старому Завіті жертви нагадували про гріх. Євреям десятий розділ, третій, четвертий вірш, там написано так: але в них, в жертвах, щорічне нагадування про гріхи, оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріх. Гріхи, які приносились в Старому Завіті, вони не могли скасувати, усунути гріх. Але вони нагадували постійно людині, що вона грішна і вона має прийти перед Господом і принести жертву за свій гріх. Вона є нагадуванням. Так і жертва Христа є нагадуванням про Божу любов, є доказом Божої любові. Бог же виказує свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, як ми ще були грішниками. Бог доказує цю любов. Римлянам п'ятий розділ, восьмий вірш. Тому, друзі, сьогодні ми згадуємо, згадуємо те, що зробив наш Христос. Згадуємо про Божу любов, яку Бог проявив своєму Сині. І Бог хоче, щоб ми завжди пам'ятали цей початок, Голгофу, Голгофський хрест, щоб ми пам'ятали, з чого почалась наша віра. Коли ми пізнали Христа, коли ми подивились на Голгофу, коли ми зрозуміли, що зробив Христос для мене, для кожного із нас, для кожної людини, яка прийме це, яка повірить в це, яка згодиться бути слухняними Божої волі. І тому ці уроки для нас сьогодні, перший, що ми маємо бути слухняними, виконуючи Божі заповіді. Ми маємо бути слухняними нашому Господу. Ми маємо виконувати Його волю. Другий урок, ми маємо розуміти, що Христос для нас, для свого створіння є початком нашого духовного життя, нашої віри на цій землі. І кінцем нашого духовного життя – це в небі. Це кінець, наш кінець, це нагорода, яка чекає нас на небі. І завжди пам'ятати про жертву Христа, яка є доказом Божої любові. Хай Господь сьогодні дасть нам всім, щоб ми перевірили себе, щоб ми перевірили свою слухняність перед нашим Господом. І щоб ми завжди пам'ятали свій початок свого духовного життя, коли ми приймали хрещення, коли ми давали обітниці Господу, Коли ми перш подивились на Голгофу, коли ми зрозуміли, яка тоді в нас була ревність, яка тоді в нас була віра, яка тоді в нас була любов. Хай Господь дасть нам сьогодні, щоб ми також про це згадали, перевіривши себе. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми були достойними учасниками заповіді Його. Амінь.